Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Литва передає Україні військову техніку, необхідну в боях. Спікер Сейму Литви обговорив із Папою Римським підтримку України Литвою. Під час зустрічі з педіатром була обговорена тема кашлю у дітей. Опубліковано рекомендацію розпочати переговори про членство в Євросоюзі. Заклик заборонити імпорт скрапленого газу із Росії. Литва продовжує безперебійно надавати військову підтримку Україні та в п'ятницю передала партію антидронів та генераторів. Передані Україні антидрони будуть корисні у боротьбі із противником. За словами командувача української армії генерала Валерія Залужного, Україна зараз гостро потребує передових безпілотних технологій, можливостей радіоелектронної боротьби та обладнання для розмінування. Литва вже розробила довгостроковий план європейського пакету воєнної підтримки України. Нові 200 тисяч мільйонів заплановано на 2024-2026 роки. Спікер Сейму Вікторія Чміліте Нільсен зустрілася у понеділок із папою Франциском у Ватикані та обговорила підтримку України. За словами голови парламенту, з головою католицької церкви також обговорювалася роль Ватикану у підтримці держав, які прагнуть свободи та демократії. Під час аудієнції у папи Франциска ми обговорили зусилля з надання допомоги українському народу, який страждає, і військовим біженцям з України. Я подякувала Святому Отцю за його зусилля щодо встановлення миру і молитви, але підкреслила, що світ має бути справедливим, заявила спікер Сейму. Минулої суботи в інтеграційному центрі Мальва відбулася зустріч з педіатром В'ячеславом Кротько, який розповідав про найголовніші моменти розпізнавання характеру кашлю у дітей. Лікар професійно та водночас доступно розповів, як розпізнати першопричини проявлення кашлю і поділився деталями ведення пацієнта. Наприкінці зустрічі учасники мали змогу задати запитання лікарю. Після того, як Єврокомісія озвучила рекомендацію розпочати переговори про членство в Євросоюзі з Україною та Молдовою та надати Сакартвело статус країни-кандидата до Євросоюзу, незабаром з'явилася перша реакція. Єврокомісар Віргініус Сінкевічус заявив, що це історичний день для усієї Європи. Крім того, за його словами, це є особливо символічним днем для України ще з однієї причини. Голова Єврокомісії у справах Європи Радвіле Моркунайте Мікуленіне каже, що на цю новину чекали 10 років і називає цей день історичним. Законодавці Євросоюзу закликали блок заборонити імпорт зрідженого природного газу з Росії та закрити лазівки в існуючих санкціях, які дозволяють Москві продовжувати фінансувати війну в Україні.
Європа запровадила 11 раундів безпрецедентних санкцій проти Росії. В даний час Брюссель готує пропозицію щодо нового пакету санкцій, який повинен також включати заборону на імпорт алмазів із Росії. У своїй необов'язковій резолюції Європейський парламент закликав ЄС заборонити імпорт скрапленого природного газу, який приносить солідний прибуток скарбниці Кремля. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі Etaplius. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі наступної середи о 20:00.